Харків готується до зими відповідно для того, аби забезпечити проїзд транспорту у місті, забезпечити безпеку руху та зберегти дороги, місту потрібні сипучі матеріали. Але зараз у Харкові, наголошують спеціалісти, запаси солі фактично вичерпані. Хоча сіль, повідомили у профільному департаменті, в зимовий період у Харкові використовують як в чистому вигляді, так і для приготування піщано-сольової суміші. Але зараз з сіллю складно.
Якщо ми звернемося до ДСТУ, які регламентують порядок їх утримування, то одним із матеріалів, яке потрібне для того, щоб в сезон зимній у надлежному стані і дотримуючись правил безпеки руху утримати дороги, це у нас кам'яна сіль. Ми з вами знаємо, що єдине підприємство на Україні, яке було у нас до війни, це «Артемсіль», яке було постійним постачальником на всі сектори господарювання у нашій державі. На сьогоднішній день воно зруйноване і знаходиться на окупованій території. Тому сьогодні у нас тільки імпортний продукт може замінити те, чого в нас немає, бо іншого родовища на Україні з таким об'ємом немає.
Аби закупити сіль, зараз місто вже звернулося з відповідними листами, запитами до 16 компаній. І як тільки з'явиться переможець тендеру, постачальник, який готовий запропонувати найнижчу ціну, місто і закупить сировину. За попередніми підрахунками, аби пережити осінньо-зимовий період, Харкову потрібно щонайменше 20 тисяч тонн солі. Очікувана вартість за тонну – 8850 гривень.
Багато хто задає питання, я повторюсь, чому сіль, бо це дорого. Якщо ми трошки з вами звернемося до фізики, то ми з вами ось що бачимо. Якщо ми з вами звернемося до простішого прикладу, це вода. Якщо вода у нас потрапляє в якісь щілини і замерзає, вона ці щілини розриває. Так от, що робить сіль, вона не дає можливості фізично утворюватись цьому процесу. І от на сьогоднішній день, якщо ми з вами не будемо займатися от таким дуже скрупульозним утриманням наших доріг, то вони можуть зиму цю не пережити. І прошлий рік є дуже важливе тому підтвердження. Тому що в прошлому році також було нашим мером поставлено завдання, щоб ми не загубили наші дороги.
Взагалі ситуація зі станом доріг у Харкові за час повномасштабного вторгнення складна, але поки контрольована, кажуть фахівці. І це завдяки кампанії, що направлена на утримання шляхів у належному стані. І мова суто про поточні ремонти.
Якщо ми сьогодні або в перші часи війни бросили би наші дороги без належного догляду, то не одна швидка допомога, не одна пожежна машина, ніякі військові частини або військові не змогли би своєчасно потрапити до тих місць, де вони в першу чергу повинні бути своєчасно. А від цього, як ми розуміємо, залежить в першу чергу життя людей. І на сьогоднішній день ставлення до наших дорог – це не тільки питання, то, що касається їх утримання, а це і питання стратегічне, і це питання важливе для подальшого розвитку нашого міста.
У Харкові на балансі шляхрембуду перебувають 2200 кілометрів доріг. Через значне зменшення обсягів фінансування на ремонти, і це при тому, що стаття про капітальні ремонти навіть не розглядається, місто намагається хоча б утримати шляхи в тому стані, який ще є.
Пошкоджених доріг в місті Харкові після воєнної гри, в період воєнної агресії на сьогоднішній день, і сюди ми можемо включити не тільки ті прямі попадання, які є, а у нас велика пошкодженість доріг з того приладу, що по ній постійно рухались довгий час військова техніка, гусенична техніка і дороги не предназначені для таких нагрузок. Так от, на сьогоднішній день близько 6,5 мільйонів квадратних метрів дорог в місті потребують ремонту різних ступенів. Поточного ремонту, капітального ремонту. Це ті дороги, які в нас постраждали. А також, якщо це перевернути в гроші, то це десь близько 12-15 мільярдів. Тобто ми з вами розуміємо, це величезні цифри, з якими на сьогоднішній день неможливо, щоб справився бюджет.
Леся Копилюк, Олександр Іванов, Олексій Старенков та Олександр Уваров. Харків новини.